Газова свєрхдєржава планує опалювати будинки трупами. Здивовані? Ми ні. Тому що Росія – це країна, де навіть після смерті вам спокою не буде. Ви просто змушені, так би мовити, принести наостанок користь співвітчизникам.
Сделал дело, гуляй смело.
Нещодавно мережу розірвала чергова трешова новина з ер еф. Там такий собі начальник управління природокористування та екології російського Нижньовартовська Олег Попенко запропонував використовувати тепло крематоріїв для опалення. Мовляв, на хіба добру пропадати.
Многие крематории — это большая потеря тепла в любом случае, да, ну, процесс сжигания, обработки. А, в Европе уже давно используется это тепло, соответственно, для отопления прилегающей территории, вспомогательных помещений и прочего.
От такої. А з яких це пір ненависна Європа стала взірцем на ер еф? Але слухаємо далі.
Крематорий а, может быть задействован, в том числе, если по проекту предусмотреть, чтобы это тепло не терять, а на некий рециклинг и на отопление необходимых помещений.
Начальник Олег не бачить жодного цинізму у своїй палкій промові. Навпаки, каже, що збереження теплової енергії цинічним не буває. Відзначає, що це дуже економічно та екологічно. А от росіянам чомусь не сподобалось. У коментарях вони порівнювали чиновників із Гітлером, всіляко обзивали їх та подавали ідеї, кому би першому почати ділитися своїм теплом. Але дивуватися не доводиться. Раніше вже йшлося про те, що Росія використовує мобільні крематорії, аби спалювати своїх же полеглих. Тепер пішли ідеї монетизації. Ми не зовсім розуміємо, що мав на увазі Попенко та як він зібрався провести тепло в кожен дім, але це бажання оптимізувати усі процеси точно не залишить байдужим нікого. На скрінах жартівливе пояснення чат-боту. А ще не так давно Росія пророкувала Європі льодовиковий період та замерзання без їхнього палива.
Мерзни, мерзни, волчий хвост.
Кожен опалювальний сезон Росію парить, що хтось там десь у ненависній Європі замерзне, тому напередодні зим з'являються нові байки. Просто Кремль удався до того, із чим справляється найкраще – до промивання мізків. Навіть очільник «Газпрому» Міллер свого часу видавав хворі фантазії про те, як замерзнуть цілі міста. Але Європа вистояла і пережила морози спокійно і минулого року, і цього, на відміну від ер еф. Росіяни так лякали інших, що не помітили, як біда прийшла до них. І за традицією, за що боролися, на те напоролися. Холод прийшов у російські будинки.
Мы мерзнем, не то слово, мы замерзаем. На данный момент у меня температура в комнате сейчас шесть градусов. Вот скажите, как вот можно выживать вот при такой температуре?
Пока российская пропаганда привычно рассказывает про замерзающую этой зимой Украину и Европу, на самом деле замерзают сами россияне.
А річ у тім, що в період аномальних морозів не витримали комунальні системи, аварії на теплотрасах, байдужість комунальників Ну, прям якась чорна полоса в житті. Отож, як у наслідок, звичайні росіяни по кілька діб сиділи без тепла. В деяких районах навіть вводили режим надзвичайної ситуації. Прошу зауважити, що замерзали не лише Тюмень, Ростов, Пітер та Волгоград, а й Підмосков'я. Традиційно такі сюжети пропаганда не любить. Як повідомляли «Настоящее время», їх робили короткими та пускали наприкінці випусків новин, тому що є новини більш важливі, ніж якісь там власні громадяни. Як мерзнете, то хоч робіть це мовчки, а то картинка не вписується у безпроблемну Росію. Саме вона позиціює себе як найбагатша країна в усіх можливих сенсах.
У нас, наверное, одна из самых богатых э, стран с точки зрения наличия всех ресурсов. У нас есть нефть, у нас есть газ, у нас есть плодородная почва, у нас есть, э, кстати говоря, самый большой резервуар чистой воды тоже у нас.
Газ, нафта, тю, та вони з-під крану в росіян течуть.
У нас в квартире газ, а у вас?
Мы поставляли наши ресурсы даже тем, кто нас ненавидел.
Лізти із своєю допомогою туди, куди не просять, це святе діло для російських чинуш. От тільки на своїх людей їм начхати, бо доки вони своїми ресурсами щедро ділилися, як каже Захарова, з іншими, власні громадяни у тотальному прольоті.
От чистого сердца, но не от большого ума.
Достатньо відкрити пікабу та почитати ниття московитів щодо захмарних платіжок. Що ж сталося? Для своїх газу не лишилося? Просто на своїх можна непогано так нажитися. Тому росіянам давно варто зрозуміти, що ті хвалені природні ресурси є в злочинного угруповання при владі, а не у них. Але щось таке час від часу до них доходить. Самим жителям багатої країни доводиться виживати. Буквально.
Бедность. Нет, она не побеждена. Бедность, зарплата у простых рабочих, которые как бы, да, вот, какая она под... <laughs> Мне даже слов нету. Наш папа работает на износ. И чтобы ему заработать в среднем семьдесят-восемьдесят тысяч, он должен работать пять через один.
Тим, хто уже на пенсії, живеться не краще. Формально, за даними блогера Варламова, пенсія перевищує прожитковий мінімум більше, ніж у півтора рази. Але це все дурня, якщо перевірити, чи можливо вижити на той мінімум. Спойлер? Ні. При цьому всьому тарифи регулярно підвищують, а в росіян ростуть борги.
Общий долг по платежкам ЖКХ составляет уже около девятисот миллиардов рублей.
Тому їм доводиться купувати дрова у кредит. Для цього беруть мікрозайми.
У нас в квартире газ, а у вас?
І поки бідні жителі багатої країни живуть від кредиту до кредиту, є ті, у кого справді є газ у квартирі. І не одна квартира, а ще плюс-мінус автопарк та кілька палаців. Йдеться про давнього друга Путіна Олексія Міллера. Саме Путін привів його до влади. Раніше цей персонаж був невідомий. Познайомилась парочка ще в часи, коли диктатор працював у Пітері. Свого часу він, за даними команди Навального, прославився як збиральник данини, перепрошуємо, хабарів для Путіна. Той дуже любив леві гроші.
Із дві тисячі першого року Міллер очолює золоте дно російської еліти – «Газпром». Справи стрімко пішли вгору. Разом із своїм сімейством Міллер зажив не те, що шикарно, а прямо таки, скажімо, по-царськи. Ми можемо розповідати багато, але оцініть масштаби. У власності сім'ї стільки всього, що голова йде обертом. Не бідує ні сам Міллер, ні дружина, ні падчерка, ні її чоловік, який, до слова, теж був влаштований у «Газпром». Уся сім'я при ділі. Поки проросійських чиновників знімають лакшері розслідування, про звичайних росіян ось такі документалки. Дивлячись на це, починаєш розуміти, звідки все ж ідея палити у квартирах теплом від крематоріїв. А як ви думаєте, реалізують задумку Попенка? Підпишіться на Мандарин Медіа та напишіть свою думку у коментарі.